Доброго ранку, мої розумнички! Розпочинаємо урок української мови. Здогадайтеся, хто сьогодні до нас завітав на урок? Так, це Незнайко. І він написав таке речення. Давайте перевіримо це речення на помилки і відредагуємо, якщо вони є. Ану, давайте дивитися. На широкому шляху, що вів у величезний ліс, багатир зустрівся з чудовиськом, яке переміг одним ударом меча. Господи, я вже й відвикла від такої кількості помилок. Давно в мене учні не допускали стільки помилочок. Яких правил не знав Незнайко? На широкому шляху величезний меча переміг. Мабуть, він не вивчив правило, яку букву Е чи И писати в корені слова. А ми вже з вами знаємо це правило, так? Що для того, щоб перевірити, яку букву Е чи И писати, треба змінити слово так, щоб ненаголошений голосний став наголошеним. Це правило на сторіночці тридцять сім. Ви ще раз повторите, так? Але відкрию вам секрет, що є певні слова, які ми не зможемо таким чином перевірити. От, наприклад, яку букву Е чи И потрібно писати в слові кишеня і медаль? Ну, ніяк ми не можемо дібрати перевірне слово. Для цього, дітки, існують так звані словнички, орфографічні словники. Там, де ми можемо, пам'ятаєте, я розповідала вам слово орфограма, що означає? А є спеціальні орфографічні словники. У мене ось, наприклад, такий словничок. В ньому я можу знайти слова, які, якщо я, наприклад, не знаю, сумніваюся, яку буковку Е чи І писати, я відкриваю такий словничок орфографічний і дивлюсь правильне написання цього слова. Тобто ці слова, їх ще називають словникові слова, і ми можемо їх тільки за словничком перевірити. От нам мишенятко і кошенятко допомагають. Мишенятко говорить, пошукай слово в орфографічному словнику. Так? Бо котик не може дібрати слово, щоб перевірити, це наголошена Е чи И, не наголошена Е чи И буде в слові. Так, давайте сьогодні ми переходимо, ой, не жовтня, і ще у нас вересень, щось у мене Плуталося. Так, запишете ще сьогодні у нас вересень, яке вересня і класна робота, а також хвилиночка каліграфії. Велика буква Б, маленька буква Б і буквосполучення Б, Бо, Ба, Б, Бу, Бі. А також слова берізка, барвінок, безсмертник, білка і булка. Записали, так. А тепер складемо речення із двома словами, два речення із словами на вибір. Ми можемо взяти, от, наприклад, барвінок і безсмертник – це рослини, так? Барвінок і безсмертник виросли у мене на городі. Це одне речення може бути. А вам таких потрібно два скласти. Запишіть, будь ласка, і будемо працювати з вами далі. І ще раз зроблю акцент на правилі. Правило на сторіночці тридцять дев'ять. У вас у підручничку, у мене в презентації. Правопис деяких слів із ненаголошеними е, и не зможеш перевірити наголосом. Перевіряй їх правопис за орфографічним словничком. Або ж, як варіант на сьогоднішній день, ви що можете загуглити, так? Ви в нас діти прогресивні і все одразу знаходите в телефонах, в планшетах. Ось таким чином ви можете знайти слово із проблемним голосним е чи и. А сьогодні ми з вами, дітки, повправляємося в написанні цих слів, щоб вам менше часу витрачати для того, щоб шукати ці слова. Отже, ми з вами будемо виконувати вправу два на сторінці тридцять дев'ять підручничка. В одну колоночку запишемо слова з ненаголошеним е, а у праву колоночку з ненаголошеним и. І зверніть увагу, будемо обводити буковку проблемну. Якщо це слово апельсин, ви візьмете олівчик і обведете буковку Е в кружечок. Апельсин. Якщо це абрикос, то наведете в кружечок, обведете ненаголошену букву И. І таким чином розподілите слово апетит, пшениця, ведмідь, медаль, тривога, верблюд, секунда, календар, пенал, кермо, неділя, метелик, кипіти, кишеня, криниця, пиріг, коридор, диван, килим, минулий. Особливо прошу звернути вас увагу на останній рядочок. Оце найбільш проблемні слова для діток, для школяриків, в яких я частенько знаходжу тоді помилочки. Будьте уважними і розподіліть з ненаголошеним «е» і з ненаголошеним «и». Кому незручно стовпчиками записувати, можете спочатку в рядочок виписати з ненаголошеними «е», а потім вже слова з ненаголошеними «и». Зрозуміло? Так. <clears throat> А зараз нехай ваші ручки відпочинуть після написання цього, цієї кількості слів, бо їх багато, правда? І будемо працювати далі. Знову ж, складіть речення з трьома словами на вибір. Обираєте будь-які слова і складаєте нижче з ними три речення. Завдання зрозуміло, так? Поставте відео на паузу, допрацюйте. Переходимо до вправи третьої з підручника, сторіночку сорок. Запиши слова, уставляючи «е» чи «и». Тепер ваше завдання самостійно здогадатися, яка буква. Нагадую, якщо виникають проблеми, звертаємося або до словничка, або до телефону. Так? Медаль, пиріг, коридор, секунда, неділя, диван, кермо, кишеня і метал. Деякі слова ви, до речі, вже виписували в попередній вправі, так? Після того, як ви запишете, підкреслите або введете кружочок буковку, яку ви підставили. І ще одне завдання на опрацювання даної орфограми. Потрібно записати з пари слів за зразком. Тобто було слово метал. А тепер перетворюємо слово назву у слово ознаку. Метал або який? Металевий. Бачите, утворили із іменника прикметник. Абрикос. А який? Наприклад, сік який? Абрикосовий. Кишеня. А ліхтарик який? Кишеньковий. Директор. А кабінет який? Директорський, так? Тривога. Хлопчик сьогодні який? Тривожний. Апельсин. Сік який? Апельсиновий. Тобто до слів назв ви дібрали спільнокореневі слова ознаки. Кому буде важко, після вправи у вас є довідка, і ви можете використовувати із довідки дані слова.
Так, дітки. А тепер давай, давайте з вами пограємо у гру усно. В яку колоночку будемо відносити е, слова з ненаголошеним «е» чи з ненаголошеним «и»? В слові апетит. Звичайно, буковка «е», тому віднесли її сюди. Абрикос, буква «и», вправо, так, стовпчик. Апельсин. Подумайте, звичайно, зліва. Диван. Сюди, направо, так? Коридор. Право. Криниця. От часто дітки криниця чують і пишуть «е», але насправді криниця. Медаль, кишеня, календар, пиріг. Також чується пиріг, але пишемо пиріг, килим, пенал, театр, велосипед. Розподіліть, поставте на паузу і прям батькам говоріть, це сюди, а це сюди, це сюди, а це сюди. Так, і останнє завдання будемо з вами, це буквоїд. Поїв наші букви. Здогадуємося, що за слова, і допомагаємо мені. В слові далечінь, яку букву пишемо? Е, так? Криниця. Криниця. Запам'ятовуємо. Гриміти. Від слова гримнув, так? І букву. Хлопець. Це легенько. Е. Зернина. Від слова зерна. Буковку Е пишемо. Диригент. З буквами І, так? Ожеледь. Буква Е, вчили вже там не слово, ожеледиця, так? Минулий. Буковка И. Далечінь, від слова далекий. Буква Е. Ось таким чином, дітки. Сподіваюсь, що частину слів ви вже запам'ятали, частинку ви можете перевірити, а частинку варто ще сьогоднішній, під час виконання сьогоднішньої вправи запам'ятати, сфотографувати оченятками і відкласти в свої голівоньки. Всього найкращого, до побачення!